Here comes trouble, putting on a show. Like a domino, I fall. Another bottle, don't know what to say. Send me on my way to you. I know you're all that I want, but I don't even know your name. So don't go and leave me lonely. I'll show you another way. And you say it's a one night thing, but I want something more than that. So don't go and leave me lonely. I'll show you another way.
Усім привіт! Ви на каналі про в'язання, з вами Тетяна Чорна, і я вас вітаю в першому в цьому році влозі. І мій рік почався досить активно. На вас чекають нові процеси, нові подорожі, нові влоги, нові майстер-класи. Я хочу трішки змінити і дати другий шанс Ютубу, більше знімати для вас. Тож, готуйте смачну каву чи чай, беріть з собою в'язання та давайте дивитися новий, цікавий, насичений влог зимовий. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайки, писати коментарі, тому що саме ваші коментарі та зворотній зв'язок надихають мене працювати для вас, створювати нові відео та знімати все нові цікаві майстер-класи. 1 січня в цьому році за багато років я розпочала не з перегляду фільмів та доїдання смаколиків, а активно поїхала на велосипеді, купила собі пряжі, смаколиків, попила кави та надихнулася на активний і продуктивний рік. Із цієї пряжі з петельок з Аврори ми з вами будемо в'язати щось дуже цікаве та згодом в відео побачите.
Baby, you give me ice and fire.
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh.
В цьому році я вирішила на подарунок сестричкам зв'язати ось такі красиві мітенки, тому вперше для себе сіла, розібралася в майстер-класі, зрозуміла, як їх в'язати, в'язала на трьох спицях, і ось мої перші мітенки сіренькі ростуть. Разом будемо також в'язати. Вирішила показати вам новинки пряжі, які зустріла в АТБ. Ось такі кейки кольорові. Це 100% акрил, і я останнім часом акрил стараюся не купувати, купувати пряжу більш якісного складу, тому такі моточки до мене так і не потрапили в роботу, тим більше вони дуже кольорові, і я не знаю, під який процес їх адаптувати, тому коли немає процесу і ідеї, що зв'язати з цієї пряжі, я її просто не купую, тому що вже дуже багато пряжі такої маю. В цілому мені сподобалося розпочинати рік з чогось нового, навчатися чомусь новому. І взагалі пряжа на мітенки у мене лежала близько року. Мітенки я планувала зв'язати давно, а тут видалася нагода створити їх на подарунок та зв'язати собі. Тож готуйте пряжу та спиці.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up.
Мітенки я в'язала на подарунок сестричкам і планувала поїхати у Львів, щоб привітати сестричку з днем народження. Тож у мене на все про все було 4 дні, щоб завершити 3 пари мітинок, і я чудово впоралася з цією задачею. Я не тільки встигла з нуля навчитися в'язати мітенки, а я їх випрала, усі 3 пари, записувала деякі відео, щоб обов'язково показати процес в'язання, розповісти про те, яку пряжу я використала, які спиці, як я в'язала, трішечки естетику відзнімала. Тож, мені здається, за 4 дні була пророблена доволі хороша робота, і я собою пишаюся. За такий короткий термін я створила чудові мітенки, і тепер потрібно збиратися в дорогу.
І їхати до Львова, дарувати мітенки сестричкам. Тож пакую речі, готуюся і вирушаю до Львову. Львів мене зустрів холодним зимовим дощем, але від цього був не менш прекрасним. Я швидко доїхала до сестрички на квартиру, і вже десь о 4:00 ночі ми позасипали. А ось тут у її сусідки є велика колекція книг та навіть Гаррі Поттер. Вранці нам потрібно було прокидатися доволі рано, тож, поспавши 3-4 години, ми пішли забирати тортик, який замовила на день народження сестричці. А в другій половині дня ми поїхали за Львів в такі чудові красиві будиночки. І тут святкували день народження сестрички, трішки вам покажу румтуру. Доволі затишний та красивий будиночок. І нам тут було весело та класно. У будиночку ми ще застали різдвяний новорічний декор. Зараз вам покажу трішечки румтуру. Ось тут був такий додатковий другий поверх. І тут було неймовірно тепло та затишно. Мені дуже тут сподобалося. Ванна тут була також простора і світла з красивим білим дзеркалом. А це наш святковий столик. Ми гарно відпочивали, проводили час в колі рідних. Тож я практично не знімала взагалі нічого. А на ранок ми попрокидалися, попили каву, чай з тортиком та поїхали назад до Львову. Загалом наступні 2 дні пройшли у Львові дуже швидко. Я мінімум знімала, максимум відпочивала, навіть не в'язала взагалі, бо я в дорогу брала шкарпетки. І ось трішечки ходила по магазинам, ще знайшла такі шкарпетки, багато було ще різдвяного новорічного декору. Тож я ось відзняла декілька кадрів для вас. І в останній день у Львові цілий день ішов мокрий сніг, така доволі неприємна погода, щоб знаходитися на вулиці. І зі мною трапився дуже смішний випадок. Я сіла в маршрутку, добиралася до своєї найменшої сестрички на квартиру. І, в принципі, просто проїхала свою зупинку, думала, що зорієнтуюсь в центрі біля оперного, де виходити, але не зорієнтувалася, тому потрапила в дуже смішну ситуацію. А тут ми з сестричкою вже зустрілися, вигулюємо наші мітенки і йдемо десь смачно попоїсти. У Львові ще стояла ось така красуня на центральній площі біля оперного, тож я її і для вас відзняла. Ще трішечки було атмосферного різдвяного декору на вулицях, дуже гарно. Львів ніколи мене не перестає дивувати.
А це наша скромна вечеря. Так ми трішечки ще погуляли Львовом, і мені потрібно було їхати уже до вокзалу. Дорога зі Львова, в принципі, була швидкою, я всю ніч спала, але найсмішніше те, що зі Львова я виїжджала і там снігу не було, він трішечки падав. А коли я вже добиралася додому, ближче до мого населеного пункту, я прокинулася просто в зимовій казці. Це був неймовірний світанок, яскраве таке красиве небо. І я вам теж трішечки естетики відзняла, тож милуйтеся.
Here comes trouble, putting on a show. Like a domino, I fall. Another bottle, don't know what to say. Send me on my way to you. I know you're all that I want, but I don't even know your name. So don't go and leave me lonely. I'll show you another way. And you say it's a one night thing, but I want something more than that. So don't go and leave me lonely. I'll show you another way. So don't go and leave me.
Десь в середині січня благодійна організація Handmade Ukraine звернулася до мене із проханням надати іграшки на благодійну лотерею. В минулому році я вже підтримувала збір і надсилала на осінню тематику іграшки до Хеллоуіна. Мені здається, ярмарка була в Німеччині. Цього разу ярмарку проводили в нас в Україні, і усі вироби, які передавали майстрині, в тому числі і мої, були продані, а кошти передані на благодійність. Ось так я відправляла свої іграшки і після відправки випила смачної кави.
Хто зі мною давно, пам'ятає ось цей светр, який я в'язала в минулому році в кінці весни. Тож я зібралась на захід та одягнула свій светр із пряжі Rock'n'Roll від Avanti Yarn і нарешті змогла вигуляти цей чудовий светр. Він неймовірно теплий. Насолоджуюсь смачною кавою, вечірнім містом та планую змінювати трішки свою зовнішність. Ось купила фарбу і буду ось така. В кінці січня я ще відвідала Вінницю разом із батьками та сестричкою. Ми їздили просто відпочити, насолодитися відпочинком разом. І вперше за, мабуть, років 6, можливо, навіть більше, я каталась на ковзанах і взагалі розучилася кататись, тому я каталася як новачок після першого падіння, і мені, в принципі, навіть сподобалось. Потім ми пішли з сім'єю смачно пообідати. Я хвастаюсь тут своїм новим кольором, вийшло дуже гарно, і також вигулюю знову свій улюблений светрик. Ми смачно поїли та ще замовили собі кави і пішли гуляти магазинами. Я в більшості знімала в'язані вироби, надихалася текстурою, кольорами, фактурою, в'язаними светрами з цікавими ось такими поєднаннями такої текстурної пряжі і звичайної. Мені дуже сподобалося надихатися в магазинах і дивитися, що в тренді, які кольори, порівнювати ціни. Ось весняні такі кардигани модні. Також знайшла на розпродажі в Reserved рукавички, мітенки і була здивована, тому що я попала в самий топ. Погулявши та відпочивши, ми поїхали додому, і по дорозі додому я знову трішки в'язала, встигла навіть завершити шкарпетку. Був гарний день. А тут я показую свій яскравий червоний колір на сонечку. Поки він не вимився, він виглядав прям дуже-дуже яскраво. І мені подобається мій новий образ. А це спойлер на майбутній проект. Я хочу переробити ось такий светрик. Він з дуже гарної ніжної пряжі, тож підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, ставте вподобайки, дзвіночки, щоб не пропустити нові відео, огляд пряжі та багато чого цікавого.
В кінці січня до мене прийшло замовлення на дуже цікаву ляльку по фото із плюшевої пряжі. Я вже виконувала таку ляльку, тож мені було цікаво створити дуже схожого героя для моєї замовниці. А ось тут я повернулася до в'язання свого джемпера, який почала ще восени, і трішечки в перервах між замовленням відв'язувала ось такий джемпер. А в'язала я на замовлення ось такого рок-співака Роні Радке. По проханню моєї замовниці навіть передала колір оченят, вони в нього карі. І трішечки деталізовано я відзнімала для вас, тому що мені дуже подобався процес створення цієї іграшки. І тут мої котики мені допомагали. Я якраз нарощувала волосся іграшки, а вони безтурботно спали і цим мені допомагали. І в перерві між замовленням ввечері я трішечки читала, відв'язувала ще джемпер. І ось така іграшка в мене вийшла, вона була із тримачем, і моя замовниця була дуже задоволена. Тож давайте разом запакуємо іграшку в далеку дорогу та відправимо її моїй замовниці. Допоможете? І поки я пакую іграшку, вже маю зворотній зв'язок та відгук від замовниці. Я спеціально зв'язала вушка, тому що у співака була сережка у вигляді хреста, і моя замовниця, поки я в'язала іграшку, вже підібрала сережку, тож замовлення вийшло вдалим. Цієї зими я маю дуже гарну помічницю, яка намагається мені допомогти будь-яким чином. Ось тут я її спіймала з викраденням мого моточка, вона зробила це вперше. Приміряю джемпер, і перший варіант рукавчика я вже встигла розторочити та переробити. Цей мені подобається набагато більше. І колір джемпера дуже гарний. І так, початок лютого, у мене ще стоїть ялинка. Тут я прощаюся зі своєю ялинкою, можливо, вона стояла, в принципі, до кінця лютого, але прийшов її час, тож до зустрічі. Монтую це відео і розумію, що відео має вийти 24.02, саме в треті роковини повномасштабного вторгнення. Тож я не можу не згадати той жахливий ранок, той жахливий день, який перевернув з ніг на голову життя кожного українця. Саме завдяки нашим військовим я можу ось так кожного дня в'язати, створювати замовлення, радіти життю. Тож не забуваємо донатити, підтримувати різні збори та працювати на спільну нашу мету, на спільне наше бажання, на перемогу. Ось таке красиве замовлення мені прилетіло від моєї колеги Світлани з її магазину Etsy. І я тут уже показую, як пакую замовлення та поїхала відправляти їх за кордон. Можливо, відео вийшло трішки хаотичним та сумбурним. Я планую трішки видозмінити свої влоги, трішечки більше робити їх інформативними. Можливо, якийсь буде влог, експрес, майстер-клас. Також хочу нагадати, що на моєму ютуб каналі вийшов майстер-клас на шкарпетки для наших військових із такої класної пряжі. Доєднуйтеся до мого каналу, переглядайте майстер-клас, в'яжіть собі на замовлення або військовим такі чудові шкарпетки. Чекаю вас, тож ви можете підтримати мій канал. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку, написати мені коментар, так ви допомагаєте мені просувати в рекомендаціях мої відео українською мовою. Також ви можете доєднатися до збору шкарпеткової пряжі. Посилання на банку я залишу в описі під відео, а також закріплю в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, ви також можете відправити мені на банку Супер Спасибі будь-яку суму, яка також мене підтримує, на каву, на пряжу, просто 20 гривень, тому що вам сподобалося відео. Буду чекати ваших коментарів. Дякую, що дивитеся відео до кінця, залишаєтеся зі мною усі ці 3 роки, такі нелегкі для нас. Я вас обожнюю, ви моя найкраща аудиторія. Буду для вас знімати в цьому році багато цікавого. І я вам обіцяю декілька проєктів з рожевої пряжі. Тож готуйте спиці, гарний настрій та чекайте на нові цікаві майстер-класи на моєму ютубі. А на цьому я з вами прощаюся. Дякую, що були зі мною до кінця. Буду готувати для вас наступні відео. Тож зустрінемося в нових моїх відео та майстер-класах. Дякую, цьом-цьом, па-па!